Так, що, друзі, привіт, зараз зайдемо в МАРКЕТОПТ, вот этот. І, короче, і, короче, знаєте що? Купимо майонез, я надіюсь, він по сорок дві гривні. Походу, він тут саме дешевше. І якоїсь дешевманської водички. Ну, видно вам. Це якісь акції. На великому щиту. Короче, якась, якийсь отстой, я так поняв, да? Опачки, ладно, давайте. Ой, чуть не зачепився. Ух ти, а хто це такий? А чи це кінь стоїть, да? А-а-а. Ну стій, стій. Короче, йдемо так, пить хочу. Щас прям там, може, відкрию, поп'ю. Це в мене завжди проблема з цією водою, вічно її забуваю. Так, ну що, по чому що, по чому валюта? Так, ось дивіться, кого курс цікавий. Видно вам? Сьогоднішній курс в Полтаві. Бо на щитові не ето, не вивішують. Що у вас, друзі? Давайте чуть-чуть пробіжимося, хімія цікавить. Порошки такі, вам кому там погано видно, ось дивіться, як я вам прям отак. Бачите, вчора в А Т Б в руках даже камеру не держав, та й то. Ну, чувак, походу, викупив, що я базарю. Так, просили чіпси мене подивитися. А. Чіпси, дивіться, це в Маркетопті ціни на люксові. Я колись їх чуть-чуть почав це покупати, але щось вони такі не очень. Щас якийсь дешевман. Ух ти, що це? А, фу, це не на щось сладке. Моршинська плюсік. О, блін, шістнадцять, раніше бутилка стоїла. Дивіться, ось ця полторушка. сімнадцять тридцять, а та. Мені щось маленьке ж, звісно. Ну. Які хитрі люди. Накрутили на маленьких ту саму ціну, що на великих. Вообще, вообще, Моршинська нюх потеряла. Це в А Т Б дешевманська вода за вісім гривасей. Просто я не хочу баклаху тянуть. Ні, шістнадцять нуль п'ять, ось п'ятнадцять двадцять слабогазована, нуль п'ять і, ну ця хай двадцять два. А, це Миргородська, ух, то ще. Мене даже жажда не заставила.
Даже жажда не заставить купити таку дорогу воду. Це якби сушило і пиво треба було, то другий базар. Так, давайте майонез вичисляй. Ух ти, різдвяне не рано, пиво львівське. Всегда його продавали на Новий год. Бухлішко. Бухлішко. Сейчас майонез треба знайти, друзі. Бо щось в мене голова крутиться після цих поїздок по цих дорогах. сто сімдесят, получается, ромашка сто сімдесят дев'яносто, я покупив, купив по сто сімдесят п'ять. А, баханувся на п'ятерку кілограм, поняли? В хуторке купив ромашку по сто сімдесят п'ять, а тут по сто сімдесят дев'яносто. О, попадос, да? Може, масло вже заоблачні ціни стоїть. Ну це вообще. Ми ферму любимо. Дивіться, оцю ми любимо, тільки не по цій ціні. І оце ми любимо. Що воно те, що ми любимо, все воно дороге. Так, тривога. А, і оце ми любимо. Прикиньте. Все, що ми любимо, за вісімдесят. Що, тривога, да? У мене нова мадам. Я вам показував. Обновите V P N. Короче. А, я забув, я в майонез хотів. Майонез. А де цей майонез? Угу. О. Лагідний, лагідний. Може, до шашлику? Ну, жовтий цінник, ну я не думаю, що це акція. Ой, вибачаюсь. Жовтим цінником. Даже тридцять дев'ять. У мене ще мах сімдесят два триста грам. сімдесят два, да? А я отакий би шістдесят сім не проти. А чо шістдесят сім сорок один? Може, оце вообще. Давайте оцей дешевманський для діабетиків хтось. Крутяк, парочка, Семен та Одарочка. тридцять три гривася. Ми його хавали, він непоганий, такий кисленький. Бачите, я в них дві покупки взяв. Так що хай мене не трогають. Щоб махача не було.
Так, друзі, давайте ще я там просив мене підписник чіпси показати. Ну, не, він вроді тебе хотів показати, ну. Ух, что-то. Что-то такое соблазнительное. Так, водички я не купив, да? Водички не купив, зажав бабок. Ой, як мене шея болить. Или я часто кручу, или я не знаю, що я роблю. Коротше, великий маркетопт. Блять, ш... шоколадки. п'ятдесят шість, ну. Да. Ще з дівчин. О! Привіт. Ноги покоцані. Це дівчині зараз купить, знаєте, шоколадку, це, мабуть, як якийсь долг виповнить перед родиною. За такі бабки, це ти, мабуть, вже. Та де ті ті галімі чіпси? Короче, дівчині зараз подарить шоколадку, короче, це... Ти, короче, считаєшся крутий чувак, мільйонер. Що, це два вида чипсів не може. Ти де ці чіпси, сухарі, от это всяка м- мерзота. Хотів лейси глянуть по чому. Лейси, де ви? Ух.
Вот здесь я раньше хорошо пиво продавал, но я не знаю, куда он
Так, такой тележку пива додому. Семечки по двадцать пять гривен. Или воно так разбросано все, или я не пойму, что такое. Шея ж болить. Давайте глянемо, по чому тут это, помідоруси. Ах, ви мене соблазняєте. Ну це тягать таку бандуру. сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять. Нічого, я сохну, сохну. Морква давайте, вон дивіться, вісімнадцять сімдесят. Буряк галімий, чотирнадцять тридцять. Картоха огромна. Картоха, давайте глянемо, по чому картоха. Чіпси ми не будемо шукати. Картоха двадцять один вісімдесят. Ну, дивіться, яка огромна, яка хренова. Вона огромна, але вона страшна. Банана. Банана по сорок сім. Банана, банана.
Помідори по вісімдесят чотири, по п'ятдесят шість. Ну туди не подойдеш, ви поняли, я не хочу щемить свої рога, туди людям это мішає. Так що тут пельмень, о боже, сколько ценников, ну тут, ви поняли, чорт голову зломить. Майонезом, кетчупом затарився, нормально. Так, капуста, бач, а, то виноград. Капуста, он, дивіться, потягніть. Відео двадцять сім сорок. У мене воно підтягується на телевізор, на самий здоровий, який у вас вдома є. Тут таке бешене розрішення. Можна набор оцей купити, ну ви ж знаєте, це буде подстава. Там по-любому пару гнилих буде. тридцять сімдесят п'ять штук. Це подстава по-любому. Тут уже, наверное, такі, знаєте, подвявші підпаковують. Так. Ну, короче, чипси я таки не поняв. Палочки, конфеты. Конфеты, он же ж стріла вже за двісті завалила, колись стольник чи дев'яносто, я помню, покупав її. Погано, що квас зараз не продають. Я б кваску бахнув. Ну що, вставай в чергу. Короче, що? Один люкс, один люкс. Дивіться. Ну я в это, в А Т Б вам лейси там найду, як не забуду. Кстати, лейси були в прошлом А Т Б, що я это знімав по двадцять чотири. По двадцять чотири гривні. Так, ладно, друзі, що тут у нас натікало? Так, мороженое. А каштан тут не по акції, случайно? Морозиво хладік. Вон дивіться. Хрещатик, кажу, каштан, хрещатик по акції. Видно вам, бо я не можу сюди пролізти. Так, все, всім мирного неба. Побачимося, давайте. Пока.